Вітаю вас, друзі! А також вітаю анемона літня, умовно кажучи. В неї складна назва, там Хупенсіс е, латиницею, по-моєму, так якось так. Завжди забуваю, боже, така стільки цих назв, але менше з тим вони є. <laughs> Ось, і ось така от красуня Margaret. Дуже цікава, красива, дуже така квітка офігенна, просто покручена, така вся компактненька, колесом. Дуже схожа вона мені, ну, це на перший погляд, хто не знає, на а, принца Генріха, але скажу вам, що а, по-моєму, Генріх, да, а, те, що вона відрізняється. <laughs> Тому що у Генріха такі квіточки у нього такі розпатлені, такі довші, а Маргарита такі от цікаві. Подивіться, друзі, яка краса, просто, ну, просто шедевральна, наскільки це красива, компактна рослина, дуже гарненька, ну, поки що точно. Тому що в мене інші є сорти, ті, які ростуть значно вищими, наприклад, Whirlwind, Pink теж Whirlwind, теж, типу, це, це вихор білий і вихор це, рожевий. Теж окрема історія, друзі. Ось, у неї такі досить невеликі листочки, компактні. Ось, поки що вона особо не розростається, а даремно, тому що вже багато хто її хотів собі посадити. От, а я таки ж радий. А взагалі у мене десь близько двадцяти, напевно, сортів є е, оцих красунечок манюсіньких і не дуже <laughs> манюсіньких. Ну, давайте, окей, давайте, щоб ви розуміли, що таке. А слухай, що вам розказувати? Візьміть, типу, звичайно, цю те, що літня анемона, це ж отаке просто, ну, вишня, понімаєш? <laughs> А вона така компактна, красивенька. Ростемо тут біля е, сосни е, денсіфлори, тут густоквіткової. От, е, Жан Клуїс. Тут вона, по суті, там Жижа Гашира, клен, бачите, тут далі Бомерії, трошечки. Ой, господи, осоки і так далі, тому подібне. Взагалі, знаєте, чесно кажучи, так настільки вже хочеться поміняти ландшафт, тому що тут, бачите, гортензії понаростали, більш стало тіні якоїсь такої, хочеться міняти, тому що гортензії вони красиві, але я ним вже трошки вже перехворів. Ну, хоча, дивіться, важко не захворіти такою красунечкою, наприклад, Selection, да? От. В цьому році їм важко, тому що я їх високо обрізав, їм суцвіття не дуже, ще плюс осінь яка, боже, літо яке паскудне, то таке, коротше. Так от, якщо вам треба якась компактна анемона, то це якраз вона. Там саме є і Little Princess, і Rodcatcher, і ще багато цікавого, інтересного. В общем, пишіть, інколи бувають в мене навіть саджанці. Цьом-цьом, пока-пока.